І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так. Поїхали, так бачимо, СТшками поїхали. Ну, у нас в цьому бою, ну, є тяжі, один поїхав з них. Ну, також я вам скажу, раніше я з верхнього респу на тяжах... Вау, тут нахлопушився. <laughs> Думав, їм бо кущик, але цей кущик не врятував. Дуже так став безпечно дуже такому кущику. І поплатився, і втратив вже пів хп. Отже, тепер треба буде обережніше грати. На тяжах під'їжджав сюди з верхнього респу я під скелі, також намагався перес... Але змінили карту, тут тенденції змінилися, так? І тут важко вже якось щось зробити. То я їду також, як отам із, сьо... із третьої, вірніше, поїхав по А-лінії і там намагаюся вже продавити. Наш герой тут втратив ХП, в принципі, нічого не настріляв, поїхав. Ну і гірку вже забрали, так, суперники. Поїхав, е... буде щось намагатися вже, напевне, через верхній респ, так, пограти. Ще одне дерево треба завалити, буде імбокущик, до речі. В роздумах, поки що в роздумах. Поїхав не Нергал, ну поїхав він нахлопушився, бо все ж таки, ну бачите, ну, захопили гірку. Який був сенс в тому, що він туди поїхав? <laughs> Можливо, думав, що його підтримає іще братіш. І, можливо, думав, що ще хтось підтримає і поїде на гірку. Це треба зразу ж, напевне, багато СТ-шок, і щоб зразу залітали на гірку. Тоді будуть якісь шанси в цьому. два три, до речі, рахунок не в нашу користь. Ну, перевага по ХП є у команди суперників, але я думаю, що ми його з барабану нашого знівелюємо. Це у нас імбіщенське імбіще, ми знаємо, що. Ну, я був колись здивований на карті. Ну, це ще давно, як тільки почали реплеї від підписників надсилати на, на Бураску. Е, на карті Ласвіль, він там щось чи дев'ятьох прихлопушив, чи що. Барабан на два снаряди, так, здавалось. Ну, поїхав вбивати один на ЛТшці, також не дуже вірний варіант. У нас проблемні проблеми, ми можемо зараз опинитися в оточенні. Хоча там у нас непогані сили під'їхали на А один та два квадрати, там не повинні нас взяти в оточення. Хоча це також не точно, до речі. Поки що нічого не зрозуміло по цьому бою. Зрозуміло, що просадка по танкам, зрозуміло, що посадка по ХП.
Стаємо в дефовський деф. Я думаю, що все вірно. Там, якщо на нашого сімсот третього він відступає, будуть виїжджати. Там теж непогана така позиція. Ну, хоча його можуть із центру, до речі, вихлопушити. І ми будемо зараз їх приструняти, щоб вони на глючу не їхали. Отут також треба так стати, щоб не видно було. <laughs> Щоб, за, щоб знову не втратити ХП. Так, все гаразд. Хоча е, бачимо, що там нормально себе поки що відчувають на А один квадраті. Їдуть, їдуть, потихеньку виїжджають. Починаємо нахлопушувати. Починаємо знівелювати перевагу. Вже знівелювали, до речі, просадки по ХП немає взагалі. А тут, якщо задефитися грамотно, одна артилерія всього, то тут, в принципі, вони не повинні проїхати, правда? І чудово, якраз як в тиру стали. По шотному бити треба, по шотному. Чудово. Підшотнути. <laughs> Зараз братіші ще теж постріляє, тут біля нас стоїть. Вже відступає. Так, а намагається, бачимо, Є Б Р сімдесят п'ять агресивно грати. Пересвідчувати. Я ж кажу, одна артилерія через цю карту, поки вона стрільне, то ти встигнеш, в принципі, на такому танчику. О, а тут снаряд, бачили, десь пропав взагалі. <laughs> Так. Ну, поки що небагато настріляно. Ворогів поки що не прихлопушено. сім шість рахунок, не в нашу користь. Просадка знову по ХП, не в нашу користь. Знову тепер намагається виїхати Л Т чотириста тридцять два. Там одного вже прихлопушили на ЛТ, ще один. Не зрозумів, так, треба перевірити, що там відбувається. Знову підсвічений Т двадцять вісім. Ах, і не влучив. А, ні, то напевно, що снаряд просто, просто не влучив. Буває таке прилипання, так, іде. Е, буває там, я знаю, на таких картах, як Париж, під містком прилипання до містка іде, снаряд летить десь не туди. І тут буває таке також, часто я бачу на Карелії. Так, сім десять рахунок. По-, тепер вже в повному оточенні. Але тебе вже також тікає на базу. Давай, братіш, давай, давай, давай. Ти ще нам знадобишся. Перечекаємо масованішої атаки. З усіх боків, походу. Там і Т В П може поїхати через низ, і ось він виїжджає, до речі, у нього багато ХП. Об'єкт виїжджає теж по центру. Давай допоможемо Т В П забрати. Перший ворог знищений, перший ворог знищений.
Напруженіша ситуація. Ну, напруженіша ситуація в цьому бою з перших хвилин. Багато помилок зробив, да, навіть наш герой помилку зробив, що поїхав, там став так, що на простір. Ще ми втрачаємо танки. Так, знизу не змогли заїхати, тепер зверху намагаються. Мель, Мель — це той самий Bat.-Châtillon Bourrasque. До побачення, йому кажемо. Це небезпечний суперник. ЛТТБ, тримайся, виманюй на себе. Виманюй, щоб вони агресували. Ти такий будеш братішним братішом. Вах, обережно, проїхав Т двадцять вісім. Не реагує на нашого героя, і це чудово. Наш герой в цей момент може перезарядитись. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, закружляв. Повільно ПТ. Три вороги знищено. Так. Втрачаємо братішного братіша, а за це ми що будемо мститися? Намагається Юдес відіграти від рельєфу, але його все одно бачимо, перестрілюємо без проблем. Артилерія вже почала агресувати, нарешті. дванадцять одинадцять, вже майже вирівнялись. Ну, якби вони об'єдналися по якомусь одному фланзі, бачите, вони там, там намагалися, і треба було об'єднатися, і тоді б у них була перевага. Т двадцять вісім там повністю фуловий стоїть. Су сто тридцять П М, щас, зараз його надхлопушить. Там альфіще чудове. І Т вісімсот тридцять два танк Термінатор, так? Ну, ми його, в принципі, закружлюємо, якщо що. Та й поліпшеними снарядами повинні його пробивати. А тут Бораску також чудово, що е, підкалібери, що основні, що поліпшені, правда? Ну що, напруження досягає свого апогею саме для суперників. <laughs> Розводимо з двох боків. В задніще. П'ятий ворог знищений. Чудово. Ну, бачите, як помилився, помилився на перших хвилинах, а потім зібрався, так і як поїхав всіх вихлопушувати. Ідемо вже на воїна. двадцять восьмий. А, бачите, там дуель на дуель була, а не, не надхлопушив Су сто тридцять П М його. Ну, ми вже такого закружлювали, я думаю, що і зараз буде не проблема. Зараз на КД треба. Все чудово. Так. Йох, а в Йоха там вистачає ХП. Отже, якщо навіть артилерія прилетить, не так страшно. І то його також розводить, виманює на себе. Вогонь на гуслю. І ще. Чудово. Почекай, зараз перезарядимося. Зараз артилерія прилетить. Ну і артилерія така, що вона, в принципі, вона прудка. Треба буде ще й потім її встигнути знайти. З двох сторін поїхати, так?
І вже тяж міг би поїхати по нульовій лінії туди. А наш герой йому залишає ПТшку, так? Чи що, я так розумію? Бачиш, що вже час завершується, так? Час битви завершується. <clears throat> Я, і так стоїть, що ще й не видно. А хочеться швиденько його вихлопушити, все чудово. Давай, давай, виїжджай. Ти бачиш, що робить? Стоїть за, за скели. <laughs> Ось артилерія приїхала. Чудово ти приїхав. На тобі. Тараном я б затаранив зараз. Чудово. Шість ворогів. Достойніший воїн. Я думаю, що на другу відмітину награв на цьому бою, так? В цьому бою. <laughs> Є одна відмітина. І там взагалі немає нашого авіа братіша, братішного. Він весь бій там допомагав, до речі. Якщо я зараз вихлопушать, то, ну, треба тоді режим берсерк вмикати і просто його ж жорстокішим чином покарати. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.